Глибоко в надрах землі народжуються справжні шедеври природи – самоцвіти. Вони зачаровують нас своєю красою, рідкісністю та блиском. Але чи знали ви, що існує ціла наука, яка їх вивчає? Це гемологія. Гемологія відокремилася від мінералогії на початку двадцятого століття, коли французький хімік Огюст Вернейль створив перші синтетичні рубіни. Але це лише підкреслило унікальність і цінність натуральних дорогоцінних каменів. Ювелірні камені можуть бути природними або синтетичними. Вони відрізняються за кольором, прозорістю та міцністю. Цікаво, що не всі коштовні камені – це мінерали. Наприклад, бурштин та перли мають органічне походження. Сьогодні гемологія – це високотехнологічна наука. Завдяки рентгенографії та спектроскопії можна відрізнити природний камінь від підробки та оцінити його якість. Щоб підкреслити природну красу каменів, їх часто облагороджують. Просочення, нагрівання та навіть опромінення – всі ці методи допомагають покращити їхній колір і блиск. Як сказав академік Ферсман, гемологія допомагає нам зрозуміти цю гармонію природи. Супер! Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про світ дорогоцінних каменів.